Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого. Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя. Крутяк.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. На смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога.
Так, я перемогла. Чули? Муа. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? Апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати. Точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. Я більше не хочу куштувати такий коктейль. Ого, який величезний автомат із жуйкою. Не терпиться швидше спробувати. Да уж, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати все-все. Але давайте перший почне Денні. Згоден. Я готовий почати з першої червоної жуйки. Натискаємо на кнопочку та дивимося, як жуйка падає. Котиться прямо до мене. Яка гарна! Неймовірно. І бульбашка гарна вийшла. Джес, тепер твоя черга. Добре. Я хочу зелену жуйку, та побільше. Ого, дивись, як здорово катиться. Одразу три.
Ам, ам, ам. Бульбашка вийшла такою класною. Дені, тепер твоя черга. Хоча, знаєш, давай натиснемо разом на усі кнопки. Класна ідея, давай. Ого, одночасно котяться жуйки усіх кольорів. Дуже смачно. А тепер надуваємо бульбашку. Вийшла кольорова. Я теж хочу спробувати одночасно жуйки різних кольорів. Закидаю першу, другу. Ой, улетіла, але нічого. А тепер надуваємо бульбашку, яка вона класна була. Друзі, ось це так. У вас так багато жуйок, і ви можете міксувати їх між собою та створювати унікальні смаки та кольори. Так, спробуємо помаранчеву та червону разом. Джес, у тебе блакитна та фіолетова, а можна й мені? Добре, тримай. Дякую. Так, друзі, вам неймовірно пощастило. Про такий апарат із жуйкою можна лише мріяти. Це точно. Я на сьомому небі від щастя. Ага, і я. О, ідея! Мені потрібна тарілка та зерна попкорну. Чудово! Покладу сюди декілька жуйок, накрию клошем та трохи розігрію. Так, у мене повинен вийти кольоровий попкорн. Який же він апетитний! І неймовірно смачний. Джес, а ти що робиш? Ти що, забрала всю жуйку з апарату собі? Це ж нечесно, це спільне. Я забрала, і це означає, що це моє. Джес, Джес, це жахливо. Тобі варто було поділитись зі мною. Хоча і своєму попкорну радий. Цікаво, що там робить Бен. Ого, грає у нову гру від Multido Multido Sort. І ти можеш пограти в неї. Скачуй її у Google Play та Apple Store. Буде дуже весело. Неймовірно. Ви тільки подивіться. Це ж райдужна Кока-Кола. Упевнена, Дені та Джес не терпиться її спробувати. Дені, дивись. Ця трубочка йде сюди, сюди, а потім от сюди. Ого, тут цілий вузол із трубочок. Якщо ти спробуєш попити через цю трубочку, то тобі дістанеться червона кола. Так, ти маєш рацію, Джес. Червона Кока-Кола. І вона така смачна. Я теж хочу знайти відповідну трубочку. Ага, спробуємо цю.
Так, мені дісталась фіолетова кола. Смакота. Ого, так тут треба пройти через лабіринт, щоб знайти трубочку тієї коли, яка тобі потрібна? Прикольно. Скоріше б спробувати всі-всі смаки. До речі, виглядає це дуже гарно. Ага, згоден. А головне, що на смак неймовірно. Джес, дивись, а я можу пити одразу з двох трубочок по черзі. Смаки змішуються та перетворюються у щось незвичне. Так, Денні, ти маєш рацію, це дуже смачно, крутяк. Друзі, на це прикольно дивитись. Прикольно, здорово ви вигадали. Ого, так тут ціла дискотека. Зійти з розуму. Ой, це було весело. Ех, шкода, кола закінчилась. Так, на цей раз друзям дісталися зовсім різні смаколики, котрі викладені у веселку. Треба швидше спробувати їх усі. З чого почати? Мені подобається ось ця червона цукерка. Хочу спробувати її. О, то це ж жуйка. Здорово. Я також хочу щось швидше спробувати. Почнемо, мабуть. Ось із цього. Дивись, яка мармеладна ягідка. І вона дуже смачна. А тепер буду куштувати я. Жовті смаколики та зелені. Від цієї мармеладної стрічки я точно не відмовлюсь. Смакота! Вона трохи кисла, але прикольна. А це на що? Якийсь жовтий порошок. Ух! Ось він неймовірно кислий. Джес, Джес, допоможи мені. Тримай солодкий льодяник, стане легше. Як же ти кумедно корчився. Ну, добре. Щоб спробувати мені. Який гарний рожевий льодяник. І такий солоденький. Друзі, у вас тут таке розмаїття солодощів, що можна вічно куштувати щось нове. Так, все ж таки уся райдужна їжа неймовірно смачна. Можна їсти та їсти. Ой, цей мармеладний дельфінчик також класний. І цукерка супер. А тепер я зап'ю все фантою. Ой, пробачте, будь ласка. А ще закусимо кіткатом. Мені подобається червоний мармелад, а мені подобається зелений.
Він трохи кислий і дуже солодкий. Смакота. О, це мої улюблені палички Покі. Палички з печива у рожевому шоколаді. Смакота. А я знайшов жовту трубочку з кульками. Спробую випити через неї молоко. Отак, молоко стало зі смаком банана. А я знайшла тюбики з сиропом. Спробуємо. Нічого собі, як кисло. Ой, Джес, ти як? Зі мною все добре. А, ти спробувала кислий смаколик, зрозуміло.